Привіт, вітаю вас на каналі Кононець Антоніна. І сьогодні я для вас хочу показати свої слайми. Минуле відео із слаймами, так ви помните, я показувала. Ну, якщо не помните, ще його продивіться. Будь ласочка. А я для вас сьогодні хочу показати отакі от слайми. Їх геть три, не то що два, як було готово от відео, а три. Ну що, почнемо. О, десь слайми мої сховались. Нічого страшного, зараз вони будуть в мене в руках. Ось слайми в руках мої, які я вам хочу сьогодні показати. Три слайми. Ну що ж, почнемо. Я хочу почати з самого старшого. Тут теж наклейка зроблено в Україні. Це кексик. Так, пам'ятаєте, слайм з кексиком був? Ну він ще досі м'який. Тягнеться він вже погано. Це старий, це теж старий слайм. Це я так спеціально для вас зробила його. Ви ж мене так просили, так просили. Я думаю. Це блискучий такий оранжевий, блискучий. Це вообще слайм. Класний. А як жмакаєш його. Ех, цей слайм просто вообще. О, кусок впав. Кусок впав оцей. Цей слайм такий от хороший. Покладемо його сюди, в кінці роздивимося ще наш слайм. А я перейду до такого жовтенького. Баночку теж. Отакий оранжевий, такий самий банці є. А як пахне він, то щоб не переплутати. Пахне слайм. Цей пахучий взагалі, він лимоном пахне. Тут шармік є. Дивіться, такий рачок. Це такий шармік. Рачок. І зараз я дістану самого слайма. Теж наклейка зроблена в Україні. І такі веселенькі очки і ротик. <laughs> О, кусок улетів опять. Опять кусок улетів. Зараз я теж так оп, слайм цей вийму. Це теж ще навіть м'якший, він новіший і м'якший. Я такий люблю. Я банку цю поставлю сюди, а ця буде біля мене. М'який. Ті я вже викинула, які я знімала в минулому відео, так? Це для вас зробила такий. Я навіть додала запах. Він трошки випах, але нічого. А як там він хрустить? Я не знаю. Зараз почуйте. Чуєте, як клікає, а як хрустить. Хрустить він отак. Цей слайм таким кольором гарним. Я такі кольори люблю прозоренькі. Це такі прозорі слайми я видавала. На нашому каналі я видаю часто-причасто такі прозорі, припрозорі слайми. А в тому відео був прозорий слайм. Якщо був, ставте лайк під це. Я його теж так от покладу. І отакого от шарміка рака на нього, який колись був моєю іграшкою улюбленою. О! Далі настала черга отакого слайма з змією. А він ще м'якший. І пахне гарно-пригарно. Ой, який кусочок гарний. Він таким кольором, як апельсинка. Дуже хочу апельсинку. Це Олексієвий слайм. Я для вас просто взяла, щоб показати. Теж прозорий. Я ж вам казала, що я видаю прозорі слайми. От і в мене їх багато є. Не один. Прозорий слайм.
Та даємо ліку.
У мене їх багато, прибагато є. Не один, як ви думали раніше. Оце я вийму.
Даємо.
О, він тако. Це такий шармік змія, вона трохи більша за оцього рака. Класні, кстати, шарміки. Я такі люблю. Ну, давайте пограємо з слаймом. Вау, дивіться, який він тягучий. Ех, цей слайм. Я такий люблю.
Як він ще тянеться гарно. Оце то прелість. І хрустить. Я такий дуже хотіла, а ви хотіли, щоб я такий для вас гарний показала. У мене на каналі таких багато, багато буде. 100 тисяч. Уявіть, таких слаймів буде. У мене 100 тисяч на каналі. Якщо ще я зможу зробити такі. Це такий слой треба, щоб він такий получився. Я чогось не знаю, як він такий оранжевий получився. Я сюди червону глину додала. А він получився оранжевий. І фарбу червону. Я думала, він червоний, але оранжевий получився. Покладемо його сюди. Змія. Покладемо змію теж. У наш прозоренький припрозорий слайм. Самий прозорий. Це всі прозорі слайми. Давайте розглянемо, що у нас є. Такий блискучий слайм. Яку назву ви для нього дали? Я б дала таку назву для нього: блискучка. Цей жовтенький із раком слайм. Яку б ви назву йому дали? Я б дала лимончик. А оцей слайм з змією я б дала назву апельсинка. Всім удачі, всім па-па! Я засовую свій слайм.